Доброго ранку, малята, хлопчики та дівчата! Я знову вітаю вас на нашому музичному занятті. Сьогодні заняття я вирішила розпочати тут, на природі, на вулиці. Тож почнемо вітатись. Звісно, слова «добрий день» промовляємо всі разом завзято та весело, адже це привітання. Тож розпочнемо. Добрий день, добрий день, птахи, пташенята. Добрий день, добрий день, звірі та малята. Добрий день, добрий день, шановні люди. Хай усім, усім щастить і приємно буде. Хай усім, усім щастить і приємно буде. Ось так ми сьогодні з вами привітались. Малята, а ви помітили, які зміни відбулися в нашій погоді? Так, сьогодні подув теплий літній вітерець, і це дуже добре. А як же ми дізналися, що вітерець? Так, ми уважно слухаємо, чуємо шум. А звуки з вами слухати ми вміємо. Вітерець – це шумовий звук. Так, а звуки бувають ще музичні. А ще ми помітили, як деревця гойдаються. Так, коли вітерець дує сильніше, деревця гойдаються. Коли вітер заспокоюється на хвилиночку, деревця випрямляються. Тож давайте всі разом зробимо цю вправу, яка так і називається «Літній вітерець». Приготуємо наші ручки, уявімо, що це гілочки деревцята, так? Починаємо. Дує вітер нам в лице. Зробимо дихальну вправу. Молодці. Загойдалось деревце. Вітерець все тихше, тихше, а деревця все вище, вище. Так, тому що вони розпрямляються. Ось так, малята, ми з вами розпочали наше заняття. А оскільки заняття музичне, то давайте наше ранкове привітання «Добрий день» та вправу «Вітерець» ми зробимо під музику. Тому гайда зі мною в музичний зал до інструменту. Почнемо займатись під музику.
Ось ми з вами і опинились в нашій чудовій музичній залі. Бачите, інструмент нас чекає. Давайте з вами зробимо швиденько дихальні вправи, щоб розбудити наше співоче дихання. А які ж ті вправи? Так, звісно, кулька. Починаємо. Видихаємо пружньо та завзято. Готові? Молодці! Ще раз. І останній раз. Добре. Тепер переходимо до вправи їжачок. Пам'ятайте, животик нам допомагає. Видихаємо теж пружньо та активно. Ручки за спинку. Зробили рівнесеньку спиночку. Вдихаємо, затримуємо та випускаємо. Отже, вправа їжачок. Молодці. Ще раз. І останній. Ось ми і прокинулись. Співоче дихання працює. А тепер починаємо проспівувати вітання «Добрий день». Пам'ятаєте? Мені потрібна ваша допомога. Проспівуйте разом зі мною «Добрий день». Але спочатку обов'язково подих, повітряна кулька, не забувайте. Добрий день, добрий день, птахи, пташенята. Добрий день, добрий день, звірі та малята. Добрий день, добрий день, шановні люди. Хай весь день усім щастить і приємно буде. Хай усім весь день щастить і приємно буде. Ось ми з вами і проспівали. А тепер переходимо до вправи вітерець. Пам'ятаєте? Звісно, я буду грати, а ви виконуєте всі рухи самостійно. Отже, вправа вітерець. Віє вітер нам лице. Подули? Молодці. Загойдалось деревце. Вітерець все тихше, Легше, деревце все вище, вище. Молодці! Ну що ж, привітання та музичну ритмічну вправу ми зробили. А тепер давайте трішки поспіваємо. Пісенька так і називається. Чудова пісенька «Ля-ля». Мені потрібна ваша допомога. Так, в приспіві. Підспівуйте разом зі мною. Але ж не забувайте вправу «Повітряна кулька». Вдихаємо перед кожним співом. Робота різна йде на лад і серце звеселя, якщо зі мною пісенька траля-ля-ля-ля-ля, якщо зі мною пісенька траля-ля-ля-ля-ля. Щоб всім жилося радісно, пораджу, друзі, я. Візьміть у мене пісеньку траля-ля-ля-ля-ля. Візьміть у мене пісеньку траля-ля-ля-ля-ля. Ось така гарнесенька, коротесенька пісенька. Зробимо висновок. Якщо все робити з пісенькою, то буде гарний настрій і всі справи будуть робитися легко. Наспівуємо завжди. А тепер, мої любі, переходимо до слідучого розділу нашого заняття – слухання. А слухати ми сьогодні будемо звуки шумові, а саме літні. Так, пора року літо, то й звуки шумові літні. Приготуйтесь, будьте уважні, нагостріть вушка. Починаємо. Впізнали? Це звук багаття на дачі, коли готуємо разом з родиною смачненький шашлик. Далі слухаємо. Уважно. Так, це бджілки-трудівниці біля вулика. Наступний звук слухаємо. Так, впізнали, це море та чайки. Які ж вони чудові, ті літні звуки. Отже, малята, вітаю вас! Ми сьогодні з вами гарненько позаймались. Давайте підсумуємо. Ми з вами вітались, з вітерцем грались, пісеньку наспівували, слухали. Молодці! Відпочивайте, до наступних зустрічей!